Минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти області уздовж усієї лінії зіткнення, повідомляють у штабі оборони. Під вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Стариця, Новомлинськ та інші села та міста Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Внаслідок ракетного удару по Куп'янську зруйновано будівлю автотранспортного фахового коледжу.
Також у місті пошкоджено гаражі та інші нежитлові приміщення. У селищі міського типу Дворічна є прильоти у приватний сектор. У селищі міського типу Вільча Чугуївського району пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки. У селі Ківшарівка Куп'янського району обстрілами пошкоджено місцеву лікарню. Поранення отримав п'ятдесятиоднорічний фельдшер, госпіталізований у стані середньої тяжкості.
За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, пожеж від обстрілів з боку окупаційних військ Росії не зафіксовано.
Чотири рази рятувальники виїжджали на перевірку територій населених пунктів, щойно обстріляних ворогом. У селищі Ківшарівка вибуховою хвилею від вибуху ракети пошкоджено будівлю місцевої лікарні. У місті Куп'янську ворожі ракети зруйнували гараж і центральний корпус навчального закладу. А у селищі Дворічна артобстрілом на приватному подвір'ї пошкоджено дві господарчі споруди – дахи вікна літньої кухні, вікна будинку.
Триває гуманітарне розмінування деокупованих територій Харківщини.
За минулу добу сімнадцятого січня піротехнічними розрахунками Де Ес Ен Ес проведено обстеження біля одного гектара території, два кілометри ліній електропередач. Саперами виявлено та знешкоджено сімдесят одну одиницю ворожих мін, вибухівок та боєприпасів.
Як інформують у штабі оборони, на лінії зіткнення тривають бої з російськими окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Зранку у Броварах Київської області на об'єкт соціальної інфраструктури впав літальний апарат. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. Також речниця поліції Київщини повідомила, що поблизу одного із дитячих садочків міста впав гвинтокрил, спалахнула пожежа. Станом на дев'яту ранку відомо про п'ять постраждалих. Обставини та дані про потерпілих продовжують з'ясовувати. Вночі та минулої доби окупанти знову тероризували населення Херсонської області. За повідомленням голови О В А, житлові квартали міста атакували двадцять шість разів. Ворожі снаряди поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та житлові будинки. Відомо про чотирьох поранених. До кінця тижня Білий дім оголосить про надання чергового пакету допомоги для Зе Се У. Про це повідомив радник із питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Деталі та зміст пакету поки невідомі.
Президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна отримає від Нідерландів одну батарею П П О «Петріот». Гарант розповів, що зараз З С У вже має три гарантовані батареї. Далі продовжуватимуть працювати з партнерами для зміцнення протиповітряної оборони країни. Відключення світла. Як повідомляють у НЕК «Укренерго», в енергосистемі держави зберігається суттєвий дефіцит, особливо у ранкові та вечірні години споживання. До всіх регіонів доведені певні ліміти. У багатьох регіонах діють аварійні відключення без графіків. Громадян закликають економити енергію.
Ситуація у місті, нагальні потреби, що зараз переживає Харків, і те, як далі вибудовувати кампанію з допомоги, як для військових, так і для населення мегаполіса. Якраз ці теми стали предметом зустрічі міського голови та представників благодійних фондів Ізраїлю та США, які відвідали Харків з гуманітарною місією.
Я вам благодарен за то, что э, вы поддерживаете нашу армию, военных э, через ваш фонд. Э, Ну и, конечно, обеспечивать людей. Я тоже благодарен вам за то, что вы сегодня помогаете нам э, в обеспечении людей необходимыми услугами, там, генераторами и так далее. Мы украинский город, мы укра- э, украинцы нация, самодостаточная нация, дух Харькова и харьковский дух не сломить никому, поэтому будем бороться, будем побеждать, и мы верим в победу, и мы обязательно победим, потому что правда на нашей стороне, и потому что героизм людей, и военных, и гражданских, он самый высокий. Мы отстаиваем свою э, свободу, право называться нацией и будущее своих детей.
Представники фондів наголосили, що вони і будуть тим голосом, який розкаже у своїх країнах про реальну ситуацію в Харкові. Бо, кажуть, відчувають свою потребу бути поруч з українським народом, який бореться за правду та життя.
Наш фонд Help People Ukraine будет организовывать постоянно приезд делегаций Израиля, приезд представителей, приезд фонда для того, чтобы по возможности была оказана помощь, полноценная помощь Харькова в генерации, в электрогенерации, в продуктах питания, во всем, что необходимо городу Харькову и армии, которая защищает город Харьков. Эту работу мы начали э, и проводим с первого дня начала войны. Мы приняли сейчас в настоящий момент больше шестнадцати тысяч граждан Украины у себя в Израиле. Мы оказываем полную поддержку им в жилищном, финансовом, моральном плане, в организации жизни в Израиле. Но здесь остались их родственники, друзья, и из-за этого мы оказываем непосредственную помощь Украине, для того, чтобы быстрее пришла победа и достигнут положительные результаты, чистое небо.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Андрій Пакулов. Харківські ізвістія.
Без жалю та болю на нього дивитися зараз неможливо. Таким зруйнованим став цей будинок у Салтівському районі, коли в нього прилетіло. Удар був надто потужний, такий, що в результаті один із під'їздів наче спресувало. Багатотонні плити не витримали і склалися немов із картону. Не обійшлося і без загибелі людей, які були під час вибуху у своїх квартирах. Така жахлива історія тепер у цієї п'ятиповерхівки.
В результате попадания э, в перекрытие данной пятиэтажки разрушились несущие конструкции, разрушились плиты перекрытия до подвального помещения, э, разрушены лестничные клетки. То есть э, данный дом подлежит частично демонтажу. В результате взрыва был пожар, выгорело два подъезда, квартиры с пятого по первый этаж выгорели, что привело к дополнительному нарушению несущих конструкций из-за сильных температур, которые нужно теперь восстанавливать, менять. В результате взрыва погибли люди, три человека. Один человек сгорел, два человека придавило плитами. Впереди нам предстоит э, длительный процесс восстановления этого дома. Сначала нужно произвести демонтаж э, разрушенных конструкций, конструкций, которые нарушены э, в результате пожара. Мы это все демонтируем. Сейчас установлен башенный кран для производства демонтажных и монтажных работ. Впоследствии, после того, как будет произведен демонтаж, будет восстановлено это здание монолитным способом, монолитные плиты перекрытия, кирпичные стены, усиленные металлоконструкциями.
Восстановлены будут э, коммуникации этого дома, окна поставлены, будут установлены двери э, новые, но предстоит очень длительный процесс.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Територія однієї з харківських лікарень. Буквально кілька днів тому тут завершився монтаж модульної індивідуальної котельні, що і буде повністю забезпечувати всі корпуси медзакладу теплом.
Це блочно-модульна котельня. Таких ми в ремонтну кампанію встановили сімнадцять одиниць. Ці котельні були розрушені і замість розрушених змонтували такі. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює. Дана лікарня була підключена до мереж ТЕЦ три. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску, не в повному обсязі, тому ми деяких споживачів зарезервували з інших котелень.
Котельня – це не просто обладнання та самі блочні модулі. Для її запуску фахівці провели всі потрібні комунікації – воду, мережі для живлення від генератора, а також все необхідне обладнання для подачі газу.
Для всіх нас цей рік був важким, але ми продовжуємо працювати для мешканців Харкова. У різних районах міста в стислі терміни газифіковано сімнадцять модульних котелень із заміною фізично і морально зношеного редукуючого обладнання на сучасне від провідного європейського виробника. Все це дає змогу більш надійно та безпечно поставляти газ і тепло до споживачів. На кожній з котелень було прокладено мережу середнього тиску та встановлено сучасне Ш Р П вітчизняного виробника, але за зразками європейського.
Всі роботи з монтажу та запуску цієї котельні спеціалісти виконали в стислі терміни, тому вона вже декілька днів в строю, забезпечуючи теплом пацієнтів та лікарів медзакладу.
Мощность котельной шесть мегаватт, э, работает она второй день. На сегодняшний момент, учитывая сжатые сроки, все проводится пусконаладочные работы. Химводоподготовка, выводятся котлы в режим работы, для того, чтобы она могла работать в автоматическом режиме. И за счет автоматики управления, то есть есть погодозависимое регулирование от температуры наружного воздуха, через трехходовой клапан перекрывается или же больше-меньше подача теплоносителя на потребителя.
Ще одна її перевага – завдяки автоматиці керувати роботою можна дистанційно. Так, фахівець, який закріплений за цією котельнею, може збільшувати і зменшувати потужність підігріву води для опалення онлайн. Згідно інформації тепломереж, у Харкові протягом дві тисячі двадцять третього року планують встановити ще дванадцять таких модульних котелень. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Олексій Старенков та Ігор Мартиненко. Харківські ізвістія.
Перша половина найскладнішого в історії України опалювального сезону позаду. За цей час енергетики ДТЕК відремонтували чотири енергоблоки ТЕС, відновили електропостачання для майже двох мільйонів родин, а також поновили роботу п'яти з половиною тисяч енергооб'єктів. Це дозволяє підтримувати надійність української енергосистеми та зміцнювати енергетичний фронт країни. Побороли українці і останню масовану ракетну атаку, яка мала деструктивні наслідки для енергосистеми та призвела до значних пошкоджень об'єктів генерації, зазначив прем'єр-міністр України. Зріс дефіцит потужності в енергосистемі, що змушує щодня, починаючи з п'ятнадцятого січня, застосовувати аварійні відключення.
Зазнали пошкоджень об'єкти генерації, один блок теплової електростанції на сході та вісім блоків теплових електростанцій на заході нашої країни. Пошкоджено три магістральні підстанції та одна повітряна лінія.
Дванадцятий ракетний удар по Україні наробив багато лиха і на Харківщині. Мегаполіс і всю область накрив повний блекаут. Люди залишились без світла, тепла і води.
Було знешкоджено цілі інфраструктурні об'єкти, які подавали електропостачання у місто Харків, і було знеструмлено усе місто, і нам прийшлось дуже потужно працювати, щоб відновити електропостачання у Харкові. Тому я дуже вдячний нашим комунальним службам, дуже вдячний нашим енергетикам. Зараз є електропостачання у місті Харкові, працює електротранспорт, працює система опалювальна. Крім цього, ми подаємо воду у домівки харків'ян.
Харків черговий раз вистояв і продовжує функціонувати попри всі складнощі. За час російського воєнного вторгнення у Харкові довелось шість разів з нуля перезапускати систему опалення.
З початку російської агресії в цілому по підприємству було пошкоджено сто сорок чотири об'єкти. Це магістралі, це насосні станції, це наші Це Те Пе, це наші котельні. Протягом ремонтної кампанії ми відновили майже все і трошки більше. Працювали майже цілодобово без вихідних днів, замінили близько двохсот кілометрів мереж.
Крім цього, у Харкові встановлюють модульні котельні, які можуть працювати автономно і забезпечувати теплом оселі і об'єкти соціальної інфраструктури. Наразі таких котелень у місті сімнадцять, але робота з їх монтажу продовжується. Вистояла і залишилася цілісною та керованою і енергосистема країни в цілому, підкреслив прем'єр-міністр.
У цілодобовому режимі тривають ремонтні роботи. Щодня працюємо над тим, аби в Україну надходило більше генераторів, трансформаторів та іншого обладнання для ліквідації пошкоджень.
Ремонтні роботи тривають. На повне відновлення енергосистеми потрібен тривалий час. І рахується він багатьма місяцями. Наразі є аварійні відключення світла, і це найменше зло. Попереду друга половина опалювального сезону. Яна Біляєва, Харьковские известия. Цинічність і жорстокість окупантів вимагають від українців бути готовими до будь-якої надзвичайної ситуації. Під ударом ворога мирні міста і села. В зоні обстрілу може опинитись будь-хто. Як вижити? В разі, коли ворог поцілив у ваш житловий будинок і ви опинились під завалами, фахівці радять намагатись слідувати наступній інструкції.
В першу чергу пам'ятайте, що до місця події вже прямують всі екстрені служби. Кличте на допомогу, намагайтеся кричати, подавати сигнали ліхтариком від мобільного телефону або ж просто шматком тканини. Стукайте по батареях, трубах. Важливо, ні в якому разі не використовуйте сірники чи запальнички. Це може призвести до вибуху.
Рятувальники час від часу зупиняють всі роботи і влаштовують хвилину тиші, аби почути людей, які опинились під завалами. Про це теж слід пам'ятати і важливо у цей час якомога голосніше кричати та подавати сигнали, щоб постраждалих почули і помітили, акцентують у Де Ес Ен Ес.
Якщо поряд є мобільний телефон та зв'язок, зателефонуйте рідним або на номер сто один і повідомте, де перебуваєте. Якщо вас помітили, пам'ятайте, що потрібен час, щоб вас визволити. Тож спробуйте заспокоїтися і чекати на допомогу. Якщо вас ніхто не чує, спершу оцініть обстановку навколо, чим вас притиснуло, що ви бачите перед собою, чи є поряд ще хтось. Спробуйте обережно вивільнити руки та ноги. Якщо частину тіла притиснуло уламком і звільнити її неможливо, одразу розпочніть масажувати ділянку тіла вище затиснутої. Це потрібно, щоб підтримати циркуляцію крові та врятувати кінцівку.
Вкрай важливо, зазначають рятувальники, не зрушити перекриття чи балки, на яких все тримається. Тому не можна намагатися самотужки розбирати завали довкола себе. Якщо вдалося вибратися, треба оглянути себе на наявність травм та ран, за можливості надати собі та іншим першу домедичну допомогу.
Якщо розумієте, що немає сил і можливості вибратися самотужки, продовжуйте кликати на допомогу та чекати на рятувальників. В очікуванні порятунку намагайтеся не отримати переохолодження. Якщо поряд є якийсь одяг, спробуйте загорнутися в нього.
І головне, аби мінімізувати шанси опинитися під завалами, рятувальники закликають не ігнорувати сигнал повітряна тривога та слідувати в укриття. У разі його відсутності пам'ятати про правило двох стін. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харьковские известия.
триста сорок доларів або більш ніж чотирнадцять тисяч гривень. Такої суми, на думку українців, вистачить на місяць для нормального життя. Ці дані респонденти повідомили під час опитування, яке провів Інститут соціології. А ось до війни українці вважали, що для однієї людини потрібно понад шістнадцять тисяч гривень. Це шістсот тридцять доларів на момент опитування. Тобто під час повномасштабного вторгнення люди дещо вкоротили свої фінансові потреби. Також українці оцінили власні статки та відповіли, чи дотягують їхні доходи до трьохсот сорока доларів.
Більш ніж п'ятдесят два відсотки опитуваних зауважили, що їхня зарплата відчутно нижче бажаного доходу. Близько тридцять відсотків зауважили, що їхній доход дещо нижчий від бажаної суми. У п'ятнадцяти відсотків українців їхній дохід покриває фінансові потреби, а понад сім відсотків опитуваних отримують більший дохід від суми, якою вони вважають нормальною для життя.
Проте до війни картина була дещо інша. Майже двадцять п'ять відсотків українців отримували такий дохід, як хотіли. Дохід двадцяти чотирьох відсотків респондентів дещо не покривав фінансові потреби, а сорок відсотків отримували на порядок нижчу суму, аніж хотіли. Проте, незважаючи на фінансові складнощі під час повномасштабної війни, українці готові перетерпіти тимчасові проблеми.
шістдесят дев'ять відсотків українців готові терпіти сьогоднішні та майбутні проблеми стільки, скільки буде потрібно до перемоги України. Близько двадцяти чотирьох відсотків респондентів готові терпіти фінансові складнощі, але лише обмежений час. Приблизно п'ять відсотків українців не готові терпіти зростання цін та скорочення робочих місць вже зараз.
Також більшість українців певна, що у найближчий рік їхнє життя більш-менш налагодиться. Песимістично налаштовані лише близько одинадцяти відсотків опитуваних. Так само респонденти вірять у кращі зміни в державі та впевнені у перемозі України. Близько половини опитуваних вважають, що Зе Се У виженуть окупантів за півроку рік. двадцять шість відсотків певні, що на це знадобиться більше року. А близько чотирнадцяти відсотків налаштовані вкрай оптимістично. Вони вважають, що перемога України може статися вже за кілька місяців. Яна Щетиніна та Світлана Бреус, Харьковские известия.